Вітаю! В ефірі телеканалу ALEX UA випуск новин. У студії Артем Кизим. Боротьба українського народу триває на всіх фронтах, в тому числі і на інформаційному. А ми продовжуємо оперативно інформувати вас про все найголовніше. Як завжди, на початку випуску розповідаємо про зміни ситуації на передовій, життя на тимчасово окупованих територіях, підтримку України світовими спільнотами. Про це все далі у хроніках воєнного стану.
Близько другої дня у Запоріжжі лунали вибухи. Обласна військова адміністрація повідомила, що спрацювала протиповітряна оборона. Захисники Запорізького краю продовжують давати відсіч ворогу.
На Запорізькому напрямку ворог із наявного озброєння обстрілював райони населених пунктів Великомихайлівка, Гуляйпільське, Малинівка, Білогір'я, Дорожнянка, Чарівне, Оріхів, Мала Токмачка, Шевченко, Времівка, Щербаки, Новосілка, Полтавка та Новопіль.
За повідомленням Головного управління Нацполіції у Запорізькій області, за минулу добу окупанти обстріляли цивільну інфраструктуру у районі населених пунктів Новодарівка, Преображенка, Оріхів та Степногірськ. Надійшло тридцять два повідомлення про руйнування об'єктів. Сьогодні один із зупинених вчора енергоблоків Запорізької атомної електростанції під'єднано до енергомережі, тож станція продовжує виробляти електроенергію для потреб України. За повідомленнями від обласних військових адміністрацій, вночі ворог знову обстріляв Дніпропетровщину. У Нікополі понівечені з десяток приватних будинків, школа та санаторій. Перебита лінія електропередач, до тисячі нікопольчан без світла. Люди не постраждали. Були обстріляні Марганецька та Червоногригорівська громади. У Синельниковському районі зруйновані об'єкти двох підприємств та сталася пожежа. Є руйнування і у Криворізькому районі. На Харківщині вночі ворог поцілив по Чугуєву. Пошкоджено інфраструктурний об'єкт, попередньо без постраждалих. Внаслідок удару по місту Дергачі зруйновано освітній заклад. Загинула жінка, поранено чоловіка. На Миколаївщині за добу загарбники обстріляли села Широке та Червона Долина. Пошкоджено дві сільгоспбудівлі. Оперативне командування «Південь» повідомило про виконання бойових задач Збройними силами України.
Нашою авіацією нанесено удари по районах зосередження підрозділів та складу боєприпасів в Архангельському та Бурханівці, а також по засобах П П О ворога в Херсоні та Нововоскресенському. В ході виконання вогневих завдань ракетно-артилерійськими підрозділами нанесено ураження по зосередженню ворога в Снігурівці, Нововоскресенському та Чкаловому.
Станом на двадцять шосте серпня втрати ворога становлять сорок шість тисяч двісті п'ятдесят осіб, тисяча дев'ятсот тридцять шість танків, чотири тисячі двісті п'ятдесят одна броньована машина, артилерійські та реактивні системи, засоби протиповітряної оборони, авіація, кораблі, автомобілі та спецтехніка.
Далі у випуску про останні новини з Василівщини, території якої чи не найбільше піддаються навалі агресора.
Вже понад п'ять місяців у полоні перебуває мер Дніпрорудного Євгеній Матвієв. Він був викрадений ще тринадцятого березня. З початку повномасштабного вторгнення Євгеній Матвієв організував роботу у місті, блокпости на кожному в'їзді. Створив народну дружину, яка цілодобово патрулювала вулиці. Було налагоджено випічку хліба, допомогу соціально незахищеним та людям похилого віку. Неозброєні дніпрорудненці на чолі з міським головою неодноразово виходили на зустріч ворожій бронетехніці та не пускали окупантів у місто. Дружина Алла Матвієва, яка подала заяву до Європейського суду з прав людини, каже: «Знаю, що мій чоловік ніколи не працюватиме на окупантів». Асоціація міст України закликає звільнити мерів, захоплених у полон агресором. Про це заявив голова асоціації Віталій Кличко. Станом на двадцять друге серпня в полоні перебувають вісім голів українських громад. Відтак, сьогодні правління Асоціації міст України знову звернулося до відповідних державних установ та міжнародних організацій докласти максимальних зусиль для звільнення захоплених у полон голів громад та представників місцевого самоврядування, підкреслив Віталій Кличко.
А зараз не перемикайтесь і прослухайте важливе повідомлення.
Вперше Україна зазнала радіаційного забруднення у результаті Чорнобильської аварії. Тоді катастрофа забрала тисячі життів та створила багатокілометрову зону відчуження. За тридцять шість років в період повномасштабної війни ситуація може повторитись. У березні окупанти захопили Запорізьку атомну електростанцію, а на території промзони організували склад військової техніки. Постійні провокації з боку ворога або найменше детонування боєприпасів може призвести до непоправних наслідків. За рівнем радіаційного фону пильно стежать фахівці Запорізького центру контролю і профілактики хвороб.
На підконтрольній території здійснюється виїзд мобільних бригад, які проводять виміри гамафону та відбір проб об'єктів довкілля – ґрунту, води відкритих водойм, питної води, продуктів харчування тощо. Ми проводимо моніторинг гамафону безпосередньо в місті Енергодар, в Кам'янці-Дніпровській, Василівці, Михайлівці, Вільнянську, Новомиколаївці, Токмаку, Оріхові та місті Запоріжжя. Дослідження гамафону на території здійснюється тричі на добу у містах Енергодар, Кам'янка-Дніпровське, Запоріжжя раз на дві години.
У разі аварії повністю вберегтись від опромінення не вдасться, однак зменшити його вплив на організм можна, дотримуючись алгоритму дій. У випадку витоку радіації, коли ви на вулиці, слід негайно зайти до укриття та подбати про засоби індивідуального захисту – маски, респіратори тощо.
І до сигналу номер два не покидати того укриття, в якому перебуває. Сигнал номер два видає також орган місцевого самоврядування, орган місцевої влади.
Після проведення радіаційної розвідки не факт, що ви будете підлягати евакуації. Можливо, радіоактивна хмара і не дойде до того місця, де ви перебуваєте.
Фахівці зазначають, у разі витоку радіації придатною для вживання вважається лише вода із закритих місткостей. Їсти дозволено лише продукти, що зберігаються у герметичних контейнерах, холодильнику чи морозильній камері. А от зловживати калієм йодиду для профілактики чи про всяк випадок медики не радять. Приймати профілактичну дозу необхідно винятково у разі офіційного сповіщення про радіаційну аварію та при загрозі надходження йоду в організм.
Калій-йодид – це спеціальний препарат, який застосовується виключно в разі ядерних аварій на атомних електростанціях. Він не є ефективним засобом захисту при застосуванні ядерної зброї. Він не є засобом для профілактики. Це є засіб, який блокує на добу щитоподібну залозу. Для дорослих добова одноразова доза складає сто двадцять п'ять міліграм.
Оскільки Хортицький район Запоріжжя перебуває у безпосередній близькості до Енергодарської АЕС, менше п'ятдесяти кілометрів відстані, міська влада вже розпочала проводити йодопрофілактику серед тамтешніх мешканців. Зокрема, видача йоду калію проводиться у будні з дев'ятої до п'ятнадцятої нуль нуль в територіально-інформаційних центрах та закладах освіти. Наразі препарат вже отримали понад чотири тисячі мешканців. Ще одне важливе правило – якомога менше перебувати на вулиці, а у разі крайньої потреби виходити необхідно лише із закритим ротом та носом. Медики запевняють, дотримання такого алгоритму дій допоможе не лише знизити ризики, а й вберегти життя.
А ми продовжуємо і далі новини від Запорізької міської ради.
Генеральне прибирання затіяло Запорізькій міській раді. Планують зберегти гроші платників податків за допомогою оптимізації медичної галузі.
Нова хвиля оптимізації проходитиме лише на юридичному рівні, тобто приєднання одного медичного закладу до іншого не означає, що один із закладів закроють чи що його медичний персонал буде розформовано. Ні. Оце означає, що ці медзаклади будуть об'єднані виключно як юридичні особи, і за рахунок цього в них буде скорочено адміністративну частину, а от їхні лікарі та медсестри продовжують надавати людям медичну допомогу, як і раніше.
У мерії запевняють, покращенню сприятиме прибирання задвоєних функцій, створення профільності лікувальних закладів, а також збільшення потужності матеріально-технічної бази та кадрового потенціалу. Така оптимізація має зекономити бюджет міста у розмірі п'ятдесяти чотирьох мільйонів гривень. Ці кошти можна буде спрямувати на розвиток медичних закладів, проведення поточних та капітальних ремонтів, на термомодернізацію будівель та інше. А щодо скорочення персоналу, у мерії зазначають, що зараз штатна чисельність працівників медичних закладів міста складає одинадцять з половиною тисяч, а фактично зайнято на тисячу двісті менше. А планується лише мінус чотириста вісімдесят сім штатних одиниць. Переважна частина з них – це адмінперсонал та той, який виконує функції, що дублюють одна одну. У будь-якому разі усім буде запропоноване нове місце працевлаштування, адже зараз в медичній галузі міста є понад тисяча вакантних посад. При цьому в мерії обіцяють, що і її власний штат також буде скорочуватися заради оптимізації і економії.
Оптимізація буде стосуватися не лише медичної сфери. По-перше, буде оптимізовано усі структури виконавчих органів Запорізької міської ради. А по-друге, зміни торкнуться тільки адміністративної частини цих структур та дозволять позбавитися задвоєння виконання їхніх функцій. Тобто кажучи, простою мовою, ви, мешканці та гості нашого міста, цих змін на собі не відчуваєте. Ну, хіба що не на краще. А от бюджет громади при цьому отримує суттєве заощадження коштів.
Вже підготовлена низка проєктів рішень, що мають винести на розгляд сесії. Зокрема, ка пе «Титан», що займається утриманням і доглядом за окремими парками, мають приєднати до Зеленбуду. А керуючу компанію «Наше місто» приєднають до Запоріжремсервісу. Планується утворити ще одну нову структуру – Департамент муніципального управління. Тобто департамент інфраструктури і благоустрою буде, як і раніше, за бюджетний кошт займатися будівництвом доріг, скверів, новими ліхтарями, а доглядати вже за ними буде інший новостворений підрозділ. Цікава математика від чиновників.
Служити та захищати. Правоохоронці продовжують виконувати свої обов'язки, а ми продовжуємо інформувати вас про їхню діяльність.
Останнім часом в Запоріжжі почастішали випадки Д Т П за участю п'яних водіїв. Для порівняння, за перші сім місяців минулого року сталося дев'яносто автопригод саме через перебування учасників дорожнього руху у нетверезому стані. сімнадцять з них з постраждалими, травмовані двадцять три особи. Складено близько півтори тисячі протоколів.
За аналогічний період дві тисячі двадцять другого року на території обслуговування управління патрульної поліції в Запорізькій області зареєстровано сто одне Д Т П через перебування водія у нетверезому стані. Чотири з таких автопригоди з постраждалими, в яких жодної особи не загинуло та травмувалося шість осіб.
За цей період складено дві тисячі сім протоколів про адміністративне правопорушення за статтею сто тридцять «Керування транспортним засобом особами, які перебувають у стані сп'яніння».
З початку війни до двадцятих чисел серпня зафіксовано сто дев'ять п'яних Д Т П. Фахівці зазначають, серед причин смертності алкоголь на третьому місці після серцево-судинних і онкологічних захворювань.
І серед причин смертності від алкоголю найбільше припадає відсоток більше сорока п'яти, ну, до половини. Це на травми та отруєння внаслідок вживання алкоголю. І якщо розглядати причини іменно травматизму при алкоголізмі, то е, приблизно половина е, причин травми – це Д Т П, скоєна е, з, з участю е, водія внаслідок алкогольного сп'яніння.
Медики кажуть, навіть так звані п'ятдесят грамів, навіть пляшечка пива може призвести до непоправного на дорозі.
Внаслідок психотропної дії на кору головного мозга алкоголь е, гальмує всі центральні процеси. Тобто порушується цілеспрямованість рухів, е, подовжується реакція, швидкість реакції. Да? Тобто особа вже розмірковує, їй потрібно більше час, щоб оцінювати ситуацію, яка перед нею, да, приймати рішення, він не встигає. Це все небезпека за кермом.
Та окрім здоров'я є адміністративна відповідальність.
На громадян, які вперше сіли за кермо у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, чекає адміністративна відповідальність у вигляді штрафу сімнадцять тисяч гривень та позбавлення права керування автомобілем на строк один рік. Якщо водій вдруге порушив вимоги статті сто тридцять Кодексу України про адміністративне правопорушення, тоді на нього чекає штраф у розмірі тридцяти чотирьох тисяч гривень та позбавлення права керування строком на три роки. У випадку, якщо керманич втретє за рік керував транспортним засобом у нетверезому стані, передбачена адміністративна відповідальність у вигляді п'ятдесяти однієї тисячі гривень та позбавлення права керування строком на десять років.
А є ще більш серйозні наслідки у випадку аварії з постраждалими. Раніше кримінальне законодавство України не передбачало окремої відповідальності за скоєння таких Д Т П. Хоча суди враховували стан порушника як обставину, що обтяжує вину.
Але у лютому дві тисячі двадцять першого року Кримінальний кодекс України доповнився ще однією статтею, це стаття двісті вісімдесят шість з позначкою один, яка передбачає відповідальність за порушення правил безпеки дорожнього руху та експлуатацію транспорта особою, яка керує транспортним засобом у стані сп'яніння, що призвело до тілесних пошкоджень або смерті потерпілого.
Стаття містить чотири частини. В залежності від ушкоджень потерпілого передбачені строки ув'язнення від трьох до дванадцяти років з позбавленням права керування. А тим часом і медики, і патрульні, і юристи в один голос кажуть: не сідайте за кермо на підпитку.
Водії, пам'ятайте, що від вашої відповідальності залежить життя і здоров'я інших учасників дорожнього руху.
Якщо у особи з'являється думка сісти за кермо в стані сп'яніння, він повинен мільйон разів подумати про наслідки е, цих дій, е, уявити собі масштаби трагедії, яка може бути, ну, створена його діями, та не сідати за кермо у стані сп'яніння.
А ми продовжуємо наш випуск. Маємо ще багато цікавої та корисної інформації для вас. А зараз я передаю слово нашій шеф-редакторці.
Ось така маленька піч типу буржуйка може стати справжньою помічницею цієї зими. У неї дуже гарний коефіцієнт корисної дії. На ній можна приготувати їжу, а також обігріти приміщення. Одне з запорізьких підприємств запустило в серійне виробництво побутову чавунну піч. Таке рішення – це виклик часу, бо вже неодноразово високопосадовці нашої країни наголошували, що ця зима може бути складною. Через ворожі обстріли часто страждають інфраструктурні об'єкти та комунікації. На сьогодні по Запорізькій області без газопостачання знаходиться двісті двадцять шість тисяч шістсот вісімдесят один абонент у двохсот шістдесяти дев'яти населених пунктах, повідомляють в обласній військовій адміністрації.
Коли у нас сталася така біда, прийшла до нашої країни, руководство подумало і сказало, давайте думати, як наших людей будемо обігрівати, утепляти, ну, щоб було людям було добре і хорошо. Ми прийняли рішення, посмотрели, що у нас є якась оснастка, ми подивилися, предложили, давайте робити піч.
В скорочені терміни на базі одного з відокремлених підрозділів підприємства запустили виробництво. Спочатку варять спеціальний сплав, потім розливають його у форми. Після застигання деталі проходять формовку, обробку та технічний контроль якості.
Технологічні процеси всі вони регламентовані, утверджені всіми службами. Поетапно, як вона у нас формується, як вона льється по деталіровці, як вона проходить обробку, зачистку, вона проходить е, відділ технічного контролю. Це, е, будемо казати, безпека і людей, і себе. То, що робиться в підвалах, в гаражах, воно, ну, воно ніяке не дає рекомендації і гарантії. У нас і гарантії є, в случае чого ми там можемо якусь заміну зробити, але ми надіємося, що цього не буде. Все буде добре.
На виході отримуємо ось таку красуню. Чавун, з якого зроблена ця піч, вогнетривкий. Товщина стінок майже сантиметр. На відміну від металевих варіантів, така буржуйка не прогорить і буде служити десятиліттями. Загальна вага виробу сорок чотири кілограми. Його легко розібрати і зібрати.
Збирається дуже легко, як дитячий конструктор Лего, збирається, розбирається.
Немає ніяких проблем, щоб це все зібрати. І привілегії в тому, що її можна поставити будь-де.
Ця піч гарно працює як в польових умовах, так і в приміщенні будь-якому там дачне, чи там кооператив якийсь, чи ну, де машину можна тримати, там обігрівати приміщення.
Така буржуйка займе лише пів метра площі, натомість зігріти здатна кімнату до п'ятдесяти квадратів. За рахунок ребристих стінок піч має більшу теплову віддачу. Проєктанти потурбувалися і про її економічність. На добу вистачить зовсім невеликого запасу дров. Замовити або придбати запорізьку побутову піч можна у фірмовому або інтернет-магазині. Телеканал «Алекс» за грантової підтримки Національної асоціації медіа реалізує креативний телевізійний проєкт «Нові правила», який покликаний дати відповіді на дискусійні питання сьогодення.
Наш телеканал вже багато років є членом Національної асоціації медіа, і програма «Нові правила» – це вже не перший наш спільний проект. Бути в епіцентрі новин, не уникати проблемних питань, створювати соціально значущий контент – це і є творче кредо Алексу. Тож наші журналісти з ентузіазмом поставились до роботи над новою програмою.
Чи доречно роздавати повістки у розважальних закладах? Чи всім переселенцям потрібні соціальні виплати? Такі та багато інших питань обговорюють в студії експерти. Журналісти, які забезпечували реалізацію цього проєкту, і самі були зацікавлені в найліпшому результаті.
Однією з умов гранту була участь журналіста, що є внутрішньо переміщеною особою. І я дуже вдячна телеканалу «Алекс», який запросив на цю роль саме мене. Для мене це новий професійний досвід, нові знання, тому що до цього багато років я працювала в друкованому ЗМІ.
Створюючи програму з циклу «Нові правила», команда нашого телеканалу намагалася врахувати думки містян, фаховий досвід колег, фахівців та експертів.
Своєрідним викликом таким для нас став формат у вигляді дискусійного такого майданчику, адже потрібно було не просто запросити компетентних експертів, а й змодерувати обговорення проблеми так, щоб досягти конструктивних висновків. На мій погляд, творчому колективу, що працював над проєктом, це вдалося, але ж, звичайно, остаточна оцінка за нашими глядачами.
Актуальні питання, відкрита дискусія, аргументи за і проти у проєкті «Нові правила». Дивіться в ефірі телеканалу «Алекс» з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій нуль нуль. Прем'єра двадцять дев'ятого серпня.
Невтомні. Волонтери продовжують працювати заради потрібної допомоги і обов'язкової перемоги.
Патрон, гідрант і каска – такі прізвиська отримали цуценята, яких врятували з передової. Тепер маленькі чотирилапі у безпеці та знайшли прихисток у Запорізькому ботанічному саду, що з початку вторгнення допомагає тваринам.
Ці цуценятка приїхали до нас з передової.
Вони вже були ранені, вони вже знають, що таке війна. А дивіться, які вони живі. Їх спасли воїни, передали нам. Дякувати Богу, всі цуценятка здоровенькі, гарнюсінькі. І нам радість яка.
Вивезли маленьких песиків рятувальники та небайдужі українці. Тепер вони в безпеці. Їхньою долею опікується Де Ес Ен Ес. Кормом допомагає організація «Хвостаті заручники війни». Волонтерка Людмила каже, зооволонтером стала випадково. Взагалі займається військовими питаннями, але тварини, які потрапляють в біду, потребують допомоги.
Цуценята були народжені в окопі біля Кам'янського. А, і наших захисників, це, можна сказати, діти війни, які на своїй шкурі отримали і відчули, що таке руський мір, тому що вони потрапили під обстріл, і їхні маленькі тільця були вкриті осколочними пораненнями. І наші запорізькі рятувальники разом з головою Василівської ер де а їх врятували, вивезли з-під обстрілів, привезли в Запоріжжя в клініку, яка надала допомогу, їх врятувала, повністю вилікувала.
Спочатку цуценята жили у ветеринарній клініці, але згодом рятувальники знайшли їм інший прихисток.
В клініці вони отримали весь спектр медичної допомоги, вони отримали прививки, полікувалися і зараз тимчасово їх гостинно зустрів ботанічний сад.
Зараз хвостики активні, грайливі та веселі. Малеча очікує на турботу від гарних людей. Допомогти кормом або навіть стати господарем чудового песика можна, звернувшись до Запорізького ботанічного саду.
І це була остання інформація цього випуску. Стежте за ефірами на нашому телеканалі, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Тримаємося, все буде Україна!